Вітання усім, хто зараз разом з нами. День сьогодні дуже натхнений, адже ми вдарили ударними безпілотниками по росіянам дуже влучно і дуже гучно. Ну і це не все. Аеропорти в Росії досі в колапсі. Як не вмерти сьогодні від спеки і як виспатись, коли дошкуляють шахеди. Це Факти Live, канал оперативної інформації. Долучайтеся до нас, підписуйтеся, коментуйте. Ну а ми починаємо і про вибухи, дим і збентежені від страху крики. Українські пілоти дронів наводять жах на жителів країни-агресора. Лише вчора в неділю атакували Новоросійськ, ну а сьогодні вже атакували росіян у Підмосков'ї. І ось свіженьке відео, дивіться. Дрони атакували хімічне підприємство в районі містечка Краснозаводськ, яке спеціалізується на виробництві артилерійських зарядів, вибухових речовин і компонентів для боєприпасів російської армії. Ну і за даними місцевих жителів, станом на ранок у місті пролунало близько семи, як вони пишуть, хлопків, але ми ж знаємо, що то сім бавовн. На деяких відео видно дим, який піднімався в зоні вибухів. Крім того, російський телеграм-канал «База» повідомив також із посиланням на місцевих жителів про кілька вибухів у Сергієво-Посадському міському окрузі. Краснозаводськ, до речі, розташований у цьому окрузі за десять кілометрів від Сергієва Посада. Також повітряну тривогу оголошували в Тульській та Іванівській областях, розташованих на південь і північний схід від Московської області і в інших російських областях. Ну і що ще надихає, що українські дрони на кілька днів паралізували роботу деяких російських аеропортів, великих. Можливо, параліч буде і сьогодні, я принаймні на це сподіваюся. Пасажири скупчилися у терміналах. У залах очікування бракувало місця, подекуди навіть на підлозі та у віп-залах. Колапс торкнувся повітряних воріт Москви, Санкт-Петербурга, Нижнього Новгорода, Пскова, Іванова, Калуги, Тамбова. Майже дві тисячі авіарейсів затримали. Ну і тих, хто на той момент уже сів у літак, годинами тримали в салоні, а повністю скасували майже п'ятсот рейсів. І так приємно дивитись на росіян, які щось там метушаться, обурюються. Деякі компанії, до речі, запропонували клієнтам повернути гроші, не пропонуючи альтернативних варіантів вильоту. А Росавіація нагадала пасажирам, що між деякими пунктами призначення існує розвинуте залізничне сполучення. Ну а могли б і післати. Ні, я про велосипед або пішки. Збитки, яких завдав хаос, ще оцінюють за попередніми даними.
Це не менше, ніж двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Ну, як бачите, не обов'язково ударними безпілотниками атакувати якісь цілі. Можна просто пустити два безпілотника десь над аеропортами і завдати збитків на таку величезну суму. Ну, але слід визнати, що і росіяни теж нам жити не дають. Вночі вони знову шахедами атакували Україну. Було гучно у столиці. Після другої ночі уламки безпілотників пошкодили водогін у Солом'янському, а на Солом'янці та нежитлову будівлю на Троєщині. На щастя, без постраждалих і без жертв. Ну а от одна людина загинула цієї ночі в Одесі, повідомив очільник області Олег Кіпер. Шахед поцілив у приміщення для охорони в одній із новобудов, там убило охоронця. Ну і попри активну роботу сил П П О, у місті пошкоджена цивільна інфраструктура, зокрема С Т О та легкові автомобілі. У Харкові через бомбардування постраждали двадцять сім людей, троє з них діти. Безпілотниками Росія вдарила близько шостої ранку. Били навмисно по житлових кварталах. У Шевченківському районі влучили у восьмий поверх дев'ятиповерхівки. У Слобідському районі, я тут читаю, харківські рятувальники мали гасити займання на території дитячого садочка і торговельного об'єкту. Кількість потерпілих постійно зростала. Цифри оновлював у своєму телеграм-каналі очільник області Олег Синєгубов.
По місту Харкову два райони, Шевченківський і Слобідський, зафіксовано попередньо чотири влучання шахедами. Перед житловим, тобто будинком, там, де ми зараз перебуваємо, це Шевченківський район. Наразі відомо про вісімнадцять людей, які отримали поранення. Всього по всіх локаціях по місту Харкову наразі двадцять сім людей отримали поранення, з них чотири – це дитини, три, відповідно, трьох дітей госпіталізовано, ще троє, відповідно, дорослих, так само госпіталізовано до лік-, до лікарні. Одна дитина, у, відповідно, перебуває в важкому стані.
Ну і трохи міжнародної інформації, як же ж без неї. Компліментарною для Росії декларацію підбили підсумки дводенного саміту країн БРІКС, що пройшов у Бразилії. Війна проти України, проти України в ньому згадується побіжно, йдеться лише про удари по прикордонних областях Росії – Брянській, Курській та Воронезькій. Документ не містить жодної критики Росії та її роль агресора проти України. Нагадаю, організацію БРІКС, до якої спершу входили тільки Бразилія, Росія, Індія, Китай і Південна Африка, створювали для збільшення інвестиційних можливостей. Однак згодом вона перетворилася на своєрідну суперницю джі сім. Путін на саміт не поїхав, боїться арешту за міжнародним ордером. Виступав онлайн, як завжди, вихвалявся, заявив, ніби ліберальна модель глобалізації себе вичерпала, а БРІКС уже перевершив джі сім за економічним впливом.
Ну а китайський лідер Сі Цзіньпін взагалі проігнорував цей саміт. І хоч формальною відмовкою була щільність графіку, аналітики вважають, що це свідчить, що насправді Пекін втратив інтерес до БРІКС. Організація від самого початку не вирізнялася єдністю через надто велику розбіжність інтересів. А останніми роками до неї приєдналися ще низка країн, що тільки додало суперечностей. Ну і от дивлюсь я на усе це, і в мене складається таке враження, можливо, тільки в мене, можливо, не в вас, ви мене виправите, що світ зараз дуже схожий на таке собі королівство кривих дзеркал, де брехню намагаються видати за правду, а з жертви намагаються зробити агресора, причому в угоду самому агресору. Ну, але маємо те, що маємо. З вами канал Факти Live, канал оперативних новин. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте. А ми йдемо далі, продовжуємо. В той же час учасники цього ж саміту БРІКС висловили невдоволення податковою політикою президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Ну а той через соцмережу відповів: країни, які підтримують антиамериканську політику, саме країни БРІКС, будуть обкладені додатковим митом у розмірі десять відсотків. А ще Трамп запевняє, що він дуже допомагає Україні. Так він відповів на запитання журналістів, чому б йому не підтримати Київ, так як він підтримав Ізраїль у протистоянні з Іраном. Трампу нагадали, як він назвав нещодавню розмову з Зеленським стратегічною, і запитали, яку ж він обрав стратегію. Трамп у відповідь лише повторив, що це був дуже хороший дзвінок і що він був дуже розчарований своєю розмовою із президентом Путіним.
I am helping Ukraine. I'm helping it a lot.
Я допомагаю Україні, я дуже їй допомагаю.
And uh, it's a war that should have never happened.
І це війна, якої ніколи б не було.
It's a war that should have never started. If I were president, if the election weren't rigged, and it was rigged, rigged just so badly, and that's come out.
Це війна, яка ніколи не мала б початися, якби я був президентом, якби вибори не були сфальсифіковані. А вони були сфальсифіковані, сфальсифіковані просто жахливо.
Read Miranda Devine in the New York Post today. The election was
Тим часом триває потужне протистояння між президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом і його колишнім соратником, бізнесменом е- Ілоном Маском. Трамп назвав безглуздим намір Маска створити третю партію на противагу класичним американським партіям – республіканській та демократичній. Ілон Маск цілковито злетів з катушок, охарактеризував ситуацію нинішній господар Білого дому. Тим часом Маск рухається вперед. Він вже подав документи на реєстрацію своєї політичної сили, яка називатиметься Американською партією, та означив мету. Хоче отримати два-три місця у Сенаті та вісім-десять у Палаті представників. Я, до речі, маю знайомих у Сполучених Штатах, і вони мені вже писали, що вони, до речі, таку ідею цілком підтримують. Цього буде достатньо, щоб ви впливати на прийняття будь-яких законів, вважає мільярдер. Він також готується провести перше зібрання. Коли йде, нам слід провести перший з'їзд американської партії, написав він у соцмережах Екс і запевнив, буде супервесело. Ну і, звісно, чекає відповіді від своїх підписників.
Ну і маємо свіжий аналіз Інституту вивчення війни. Ось що вони пишуть. Нещодавні адаптації російських технологій безпілотників великої дальності та тактики ударів. Припускаємо, що російські удари по цивільних цілях наймовірніше є навмисними. Зокрема, російські війська атакували Т Ц К у Кременчуці у Полтавській області. Це вже третій подібний удар від тридцятого червня. Такі удари по Т Ц К, ймовірно, спрямовані на те, щоб завдати українським зусиллям, завадити українським зусиллям з мобілізації, зазначають в Інституті вивчення війни. При цьому Де Ес Ен Ес повідомила, що російські війська завдали два подвійних удари по, по безпілотників по Харкову і після обстрілу Херсона. Як зазначають аналітики інституту, технологічні адаптації російських безпілотників і тактика ударів, як от накопичення безпілотників поблизу цілі перед одночасним ударом, підвищили здатність Росії точно координувати удари і вражати намічені цілі. Нещодавні нічні удари Росії дедалі частіше призводять до жертв серед цивільного населення, і Росія цілком ймовірно навмисне атакує українських мирних жителів, зокрема за допомогою подвійних ударів, ймовірно спрямованих на вбивство рятувальників і ударів по військових комісаріатах, вважають аналітики. Через ті шахеди і ракети маємо безсонні ночі. Ну і, звісно, через ті сирени. Лікарі, от як пишуть, б'ють на сполох, адже гостра нестача сну не просто призводить до апатії, а впливає на здоров'я. Від того люди мають проблеми з серцем і гормональні збої. Позбавлення сну – це наджорстке катування. Росіяни це дуже добре розуміють, тому навмисно атакують Україну шахедами, ракетами, балістикою саме вночі, коли йде найкорисніша глибока фаза сну. Вони хочуть посіяти втому і паніку. Чому важливо берегти сон у перервах між атаками та як це зробити? Дивіться вже зараз.
Ніч без вибухів, сирен, а ще коли не плаче дитина. За щастя для киянки Анни. Вона мама восьмимісячної Христинки, викладачка з вокалу і підприємиця. Усе вимагає сил та енергії. Раннє батьківство – це завжди про недосипання. Та коли ворожі атаки переривають сон ледь не щоночі, відновлюватися ще важче.
Зовні це видно, але це видно і внутрішньо, тому що я стаю більш роздратованішою. Ну і загалом ти ще, коли все це зальєш, кілька філіжанок кави вип'єш, ще додається тахікардія, і загалом день проходить під егідою скоріш би дожити до вечора і лягти знову спати.
Та попри все, Анна не дозволяє собі зневірятися. Надихає і власна дитина, і учні.
Зелен зеленіють верби силу слова предків древніх омивають ріки перли на шляху.
Батькам не можна розкисати, ми не можемо сісти, заплакати і бідкатись на своє життя.
В нас є діти, в мене ще й <laughs> купа вихованців. І нам треба це покоління ростити, дарувати їм позитивні емоції, дарувати їм дитинство.
Росіяни цілеспрямовано запускають ракети і шахеди вночі, щоб П П О було важче їх збивати, а ще аби посіяти втому і паніку, підірвавши сон. Найчастіше атаки припадають на першу-третю годину ночі, найцінніший для організму час, коли він переходить у глибоку фазу сну. У результаті недосипання провокує не лише втому та розсіяність, а й призводить до серйозних наслідків.
Збільшується ризик атеросклерозу, тобто це таке відкладання холестерину в стінках судин і збільшення ризику інсульту, інфаркту. А ми, українці, на першому місці по смертності від серцево-судинних ускладнень. Це є вплив на імунну систему, тому що хронічний недосип впливає на зниження опірності організму проти різних інфекцій.
Загрожує недосипання і збоєм гормональної системи, спричиняючи хвороби ендокринної та нервової систем, загострення хронічних недуг. Фахівці радять не нехтувати денним сном, якщо є можливість.
Півгодинки, сорок хвилин в обід поспати, ну, вважається нормою. Але важливо не, не годину-дві. А оце от короткий такий сон, він є досить відновлюючим і можна себе почувати краще.
Через велику війну майже у дев'яноста відсотків українців високий рівень стресу, а це знервованість, погана концентрація, напруженість. Нестача сну тут теж позначилася.
Кожна людина. Немає жодної людини на зараз, яка би говорила, що вона гарно, добре спить.
Лікарі нагадують, до якісного сну слід готуватися. За дві-три години відкладіть смартфони. Їхнє синє світло пригнічує вироблення мелатоніну, гормону сну. Зменшіть споживання кофеїну та алкоголю. Спортивні вправи завершуйте за кілька годин до сну. Саме уві сні організм тамує гормон стресу кортизол, який заважає почуватися нам щасливими.
Він зменшує концентрацію уваги, він зменшує взагалі рухову активність і відчуття задоволеності. Оцей, знаєте, смак до життя він точно притупляє. У людини дуже часто відсутнє бажання планувати майбутнє і відчувати майбутнє.
Ми не перші страждаємо від ворожих атак на сон. До такої ж тактики вдавалися і нацисти у Другу світову. Тоді німці вночі обстрілювали цивільних у Великій Британії, аби виснажити народ і схилити до капітуляції. Але даремно. Не вийшло це і в росіян. Українці непохитно тримаються, хоч і стресують.
Тобто люди починають думати, що вони не залізні. Але потім проходить ще рік і виявляється, що вони готові ще рік-два терпіти. Це дивний феномен, але він, це, це феномен народів, які борються за свободу і незалежність. Як ті британці, коли їх бомбардували, і вони не пішли на поступ.
Даніл Самсонов, Оксана Ясницька, Факти ictv.
В Україні цей тиждень починається з потужної спеки. Температура підвищиться по всій країні від плюс тридцяти до плюс тридцяти п'яти градусів. А місцями на півдні та центральній частині країни розігріє до нещадних тридцяти семи. Із заходу в Україну зайдуть дощі та грози, але вони не вплинуть на температуру. У Києві сьогодні буде практично безхмарно, температура повітря вночі плюс двадцять, вдень плюс тридцять чотири. Найпекельніша температура очікується на Івано-Франківщині, Вінниччині, Черкащині, Херсонщині, Кіровоградщині до тридцяти шести — тридцяти семи спеки. Тож за потреби не виходьте на вулицю, а як доведеться, то шукайте затінку і, звісно, пийте багато звичайної питної води. Природні катаклізми, температурні і не тільки дуже зараз дошкуляють людство, бо людство не надто переймається у середовищем, у якому воно живе. Ну, але маємо те, що маємо. І от зростає кількість жертв раптової повені в американському штаті Техас. Загиблих уже понад вісімдесят, двадцять вісім із них діти. Багато людей вважаються зниклими безвісти. Пошуково-рятувальні роботи тривають. Губернатор штату офіційно попросив про федеральну допомогу. Президент Дональд Трамп оголосив у найбільш постраждалому від стихії окрузі Кер надзвичайний стан. Нагадаю, причиною великої кількості постраждалих стала раптовість повені. Після сильної зливи рівень води у річці, е, річці Гваделупе різко піднявся. Вона прибувала настільки швидко, що люди не встигали втекти. Додаткова проблема, що на узбережжя приїхало багато туристів з наметами святкувати День Незалежності Сполучених Штатів. Тим часом прогноз погоди на найближчий час для регіону невтішний. Там очікуються рясні дощі. Отже, бережіть себе у цьому бурхливому і нестабільному світі. З вами були Факти Live, канал оперативної інформації. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки, вподобайки і радьте, як нам стати кращими. Побачимось.